Слава Богу! За добрий час, який ми маємо сьогодні, можемо бути в Домі Божому, друзі. І знаєте, зранку, проснувшись, думаєш: Господи, ну, слово потрібне Твоє, слово життя, от, щоб нам надалі рухатись в тому житті, ви знаєте. І наше життя, нам в нашому житті Бог говорить до нас по-різному. Ви знаєте, я хотів би говорити про інструкцію, яка є написана для нас. Є написана, коли ми в аптеці купляємо щось. Є написано, коли ми інструмент якийсь купляємо. Правда, до всього дається інструкція. Там придумана інструкція, як нам правильно користуватись, що нам треба мати, що треба взяти з собою, щоб нам не поранитись, не зашкодити. Коли в аптеці йдемо, купляємо ліки, які ми знаємо, да, і вживаємо, ну, ми вже там не читаємо інструкцію. А коли десь там очі капати, щось таке більш, що торкається до нас, ми ретельно прочитуємо, яка шкода може бути, що може зашкодити, ви знаєте. І сьогодні Господь Бог так позаботився за нас, що тут на землі залишив нам інструкцію, про яку тут проповідується, говориться, нагадується, щоб ми не забували. Час від часу ми забуваємо, або входимо в такий стан, ну, вчора було добре і сьогодні має бути добре. Вчора там, ну, пройшло, вчора там користувався той болгаркою і сьогодні буду користуватися. Так буде, як вчора було, друзі. Але інструкція ця написана для нас. І ця інструкція, яка лежить переді мною, яку ми читаємо кожен день, вона є теж написана для нас, щоб ми згадували, щоб ми нагадували один одному, щоб нам дойти до тої цілі, до якої нас Господь покликав. От. І про цю інструкцію більше хочеться в цьому зібранні говорити. Так, і в житті нашому, щоб ми користувалися, правильно використовували. Якщо написано, що там рукавиці треба взяти, ну треба їх взяти. Якщо окуляри взяти, ну треба взяти, захистити тіло своє, бо так написано. І сьогодні, ви знаєте, я теж над тим роздумував зранку. І це як важливо слідувати інструкції, яка є для нас написана, щоб нам дойти до вічності. І я хочу читати Слово Боже, де є написано, 2 до Коринтян, 4 розділ, я так зачитаю з 1 і по 6 вірш, такі слова. «Тому, маючи з милості Божої таке служіння, ми не сумуємо, але відкинувши приховані ганебні вчинки, не вдаючись до хитрості, не перекручуючи Слова Божого, а відкриваючи істину, доручаємо себе совісті кожної людини перед Богом, якщо і закрите благовіствування наше, то закрите для тих, що гинуть.
Для невіруючих, у яких Бог віку цього засліпив розум, щоб для них не засяяло світло благовістя про славу Христа, який є образ Бога невидимого, бо ми не себе проповідуємо, а Христа Ісуса Господа. А ми раби ваші заради Ісуса, тому що Бог, який звелів, щоб із темряви засяяло світло, осіяв наші серця, щоб просвітити нас пізнанням слави Божої в особі Ісуса Христа. Слава Господу! І знаєте, таке слово, читаєш його, ми маємо таке, ми не сумуємо, але ворог сьогодні всякими путями старається забрати в нас цю радість, посіяти цей смуток. Смуток посіяти, і ви знаєте, як далі тут написано, відкинувши приховані ганебні вчинки. Приховані ганебні вчинки. Щоб це відкинути. Щоб цей смуток і ворог сьогодні не ввів нас в такий стан, в якому Бог нас не хоче бачити. У нас є інструкція. Каже, відкинувши приховані ганебні вчинки, не вдаючись до хитрості і не перекручуючи Слова Божого, а відкриваючи істину, доручаємо себе. Ви знаєте, і ця інструкція сьогодні вона є для мене. Приховані ганебні вчинки. Що може бути приховано? В одному місці, це є Матвія 7 розділ, там 15 вірш, такі слова написано, де Ісус говорить до людей: остерігайтесь, остерігайтеся людей, які приходять в одежі овечі. Ви знаєте, роздумуючи над тим Словом Божим, є овечка, непослушна овечка. Правда, видно, що вона овечка, але вона непослушна, ця овечка. І ми не одну проповідь чули, що з тією овечкою, як пастух поступає, щоб вона була послушна, як її смирити і що їй треба зробити. Але в цьому місці Ісус нагадує, каже, остерігайтесь людей, які приходять в одежі овечі. В одежі овечі, а всередині, каже, суть вовки. І дивлячись на людину, яка приходить в овечій одежі, тобто вона й послушна, вона десь і послухаючиться, і все, але всередині вовки. Вовк, який хоче щось вкрасти, тієї овечки щось забрати, стадо розбити, розсіяти, вкрасти ту овечку. Каже, остерігайтесь таких людей. І це застереження, друзі, сьогодні нам пам'ятати, щоб це слово, яке сьогодні передається з цього місця, і як я вже зачитав і говорив, що ми йдемо до тої цілі, щоб нам не збитися з цій дорозі, слідувати інструкції, каже, відкинувши ганебні приховані вчинки.
Якщо вони в нас є, друзі, ми маємо добрий час відкинути їх. Відкинути ці вчинки, якщо вони в нас є, переглядаючи Слово Боже, ми читаємо і бачимо, якщо ми їх не відкинемо, і сьогодні всередині ми призиваємо Бога, просимо, захисти, Господь, вийди на зустріч, але ми щось не хочемо відкинути. Ви знаєте, 49-й псалом, там написано: «Призви мене в день скорби твоєї, і я допоможу тобі». І далі там описується, а грішнику Бог говорить те, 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 для чого ти береш устави мої, проповідуєш, говориш, а не робиш і не поступаєш. Тобто теж, правда, ну, читаєш, ну, призви мене в день скорби. Призови мене в день скорби, зроби те й те. Грішника Бог застерігає, а ти зроби отак. Каже, не роби так, не бери слова, якщо ти сам не можеш сьогодні, не каєшся, а йдеш і далі вчиниш недобрі діла, застереження йде. Застереження. І люди, які збоку, знаєте, коли йдеш на роботі, напарник, ай там не бери тих окулярів, не бери тих рукавиць. Добре, коли збоку хтось ще підскаже, слухай, ну все ж таки, ну візьми ж, ну візьми ж. Там трошки, ну, посердися, бо ж не хочеш брати того, того, я отак, я бігом, я зараз скоро це зроблю. Але знаєте, це йде настанова добра. Бо наслідки після цього, вони добрі залишаються наслідки, бо ну, там вже не поранишся так, ну краще буде. Коли вже поранився, кажеться, ну чого би так не зробити? Ну то ж треба було вже ж, ну послухай, смирись, послухай, бо ж говорять тобі. Ви знаєте, так сьогодні і Слово Боже, і апостоли, які були, проповідували Слово Боже, вони застерігали народ Божий, щоб народ дійшов до тієї цілі, про яку ми сьогодні чули, де Бог виводив з Єгипта народ. Виводив народ, немалий, багато народу вийшов. Каже, виходьте, виходьте, йдіть, але дотримуйтесь заповідей моїх, дотримуйтесь Слова Божого, дотримуйтесь так, як я вчу, говорю, наставляю, ви дотримуйтесь, і тоді дійдете до цілі. Ми пам'ятаємо, як там, що далі було. І, друзі, там теж то післання до Іуди там написано. Каже, я хочу, каже, вас благаю боротись за віру один раз передану. Боротися. Треба боротися. Прикладати зусилля і боротися. І ми знаємо, де ми недавно святкували свято, це було преображення нашого Господа. Ми святкували, і апостол Петро в другому розділі там описує, каже, я буду старатися, щоб ви не забули. Я зараз, щоб не передавати своїми словами, я зачитаю це місце, ми його знаємо всі, але я його зачитаю для нашого напоминання, для нашої пам'яті, щоб ми пам'ятали. Каже, буду старатися, щоб ви і по відході моїм пам'ятали це, бо ми сповістили вам силу і пришестя Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи хитро мудрими байками, а бувши очевидцями Його величі, бо Він прийняв від Бога Отця честь і славу, коли від величної слави дійшов до нього такий голос: це є Син мій улюблений, у якому моє благовоління.
Каже, я буду старатись. Треба боротись, треба старатись і боротися, щоб це слово передане, один раз отримане, щоб його до кінця зберегти і дойти нам до вічності. Не перекручуючи слова байками, каже, баснями різними, філософія, ми знаємо, там є написано в другому місці, філософи появляться, які будуть відволікати вас від науки Христової. І це застереження, друзі, сьогодні є для нас. Щоб ми застерігали, щоб ми бодрствували в цьому зібранні, теж бодрствували. І ці вовки, які приходять в овечі шкіри, які, ви знаєте, як я вже говорив про напарника, який збоку стоїть, каже, ну зробив отак, зробив отак. А сьогодні ми бачимо інтернет переповнений людьми, які багато сьогодні хочуть проповідувати, говорять, але суть, ну не треба там так робити, так. А більше от в серці, ми маємо в серці, це те саме головніше, і ціль ставити головне, що в серці, а поступки і діла, де Бог застерігає, каже, ви є світло для світу. От. І ніяке світло не ставиться під свічник, а ставлять його зверху, щоб воно світило всім окружаючим, щоб це світло було. І нехай Бог благословить і допоможе нам бути тим світлом і слідувати Євангелії. І де я зачитаю, є написано, Івана каже, отже, що ви чули від початку, те нехай перебуває у вас, якщо перебуватиме у вас те, що ви чули від початку, то і ви перебуватимете в Сині і в Отці. Обітниця ж Його, яку Він дав нам, є життя вічне. Це я написав вам про тих, що вводять вас в оману. Втім, помазання, яке ви одержали від Нього, у вас перебуває, і ви не маєте потреби, щоб хто вчив вас. А що саме це помазання вчить вас у всьому, і воно істинне і нехибне, то чого вони навчило вас, у тому перебувайте. Перебувайте в науці Христовій, тримайтесь тієї інструкції, яку ми прийняли від початку. Що Бог є світло і в ньому немає ніякої темряві, що Бог є істинний Бог. І написано в Слові Божому, що ніяке, знаєте, темрява не може сьогодні прийти до того світла. Коли темрява приходить і Христос освіщає, вона бачить те світло і вона приймає. Люди, які оточують, не всі ще сьогодні прийняли. Не всі прийняли це світло. Шукають кращої тих широких воріт, де широкими можна входити, а не шукають цих вузьких, бо вузькі ворота, як ми знаємо, ведуть до життя вічного. Нехай Бог допоможе нам іти тими дверима, бути світлом Божим, щоб війти до життя вічного. Євангелія Післання до Ефесян, там написано в 5 розділі, де також такі, знаєте, застереження. Отже, каже, наслідуйте Бога, як діти улюблені, і живіть в любові, як і Христос полюбив вас і віддав себе за нас у приношення в жертву Богу і на пахощі приємні. А блуд і всяка нечистота і користолюбство не повинні навіть згадуватися у вас, як личить святим. Також лихослів'я, марнослів'я, кощунство непристойні вам, а навпаки подяка. Бо знайте, що ніякий блудник і нечистий, чи користолюбець, який є ідолослужитель, не має спадку царстві Христа і Бога. Нехай ніхто не зваблює вас марними словами, бо за це приходить гнів Божий на синів непокірних. Так каже Слово Боже. Нехай, каже, вас сьогодні ніхто не звабить, що сьогодні живи собі, як хочеш, і ти війдеш в вічність, так не буде. І Слово Боже застерігає люди, які сьогодні приховані ті таємні вчинки, приховують, а не відкривають перед Богом, не зможуть дойти до кінця. Нехай сьогодні ця інструкція, яку ми маємо сьогодні, яку Бог для нас залишив, буде завжди нам в пам'яті, пам'ятати це. Пам'ятати і не забувати, що так ми не зможемо дойти до кінця. І я зачитаю на закінчення, де є в об'явленні написані такі слова, 3 розділ, з 18 стіжка, Бог дає пораду. Бог дає пораду, якщо ми сьогодні щось не замічаємо і не бачимо, але стремимось. І каже, раджу тобі купити в мене золото вогнем очищене, щоб тобі збагатитися, і білий одяг, щоб одягтися, і щоб не видно було срамоти наготи твоєї, і мазю для очей помаж очі твої, щоб бачити, кого я люблю, тих викриваю і караю. Отже, будь ревним і покайся, ось стою при дверях, стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Слава Господу! Ми всі хочемо бути на цій вечері. Ми всі хочемо, щоб Бог посітив, прийшов в наше життя, відчути Його присутність, Його дотик ніжний. Ми цього бажаємо. Слідуючи тої інструкції, де Господь каже, раджу тобі купити в мене. В мене щось є таке, що ти отримаєш зі мною присутність, що ти відчуєш мене. Я тобі, каже, даю сьогодні пораду цю. Нехай ця порада сьогодні буде в серцях наших, в житті нашому, пам'ятати це, поради, які Бог дає в наше життя, бо вони є істинні і праведні, і нам дойти до вічності і бути Богу вірним. Ми, вставши на наші ноги, помолимося і попросимо Боже, щоб Бог благословив і дав нам на пам'ять завжди мати ці слова.